Шукаєте надійне рішення для вашої спальні не за всі гроші? Магазин «Мебліка», місто Луцьк, вулиця Ковельська, двадцять два, має для вас хороше рішення. Отож, ліжечко з масиву бука – це надійна, міцна конструкція, сама порода дерева досить популярна і міцна, ніжки стильні, не сильно високий підйом, але достатньо, щоб проїхав робот-пилосос, спинка в хорошій якісній тканині. І саме головне, невеличкий нахил, який дозволяє зручно розміститися або читати книгу, або дивитися телевізор. І надійний матрас, де зоновані пружинки, стальна рама навколо пружин, кутова, бокова підтримка. Це все зроблено для того, щоб ви, сідаючи на край, не провалювались. Тобто це надійний, зручний матрас і в той же час кокосове волокно, яке робить дві сторони різної жорсткості. Цей комплект вартує, якщо брати окремо, матрасик чотирнадцять дев'ятсот дванадцять, ліжечко п'ятнадцять триста вісімдесят, грубо кажучи, там тридцять тисяч гривень. Але в нас можна цей комплект придбати на комплекти в наявності за двадцять п'ять тисяч гривень. Це спеціальна пропозиція від нашого магазину. Приходьте в місто Луцьк, вулиця Ковельська, двадцять два. Обирайте або колір горіх, сіренька тканина, натуральний сіренька тканина. І забрали біленькі, але скоро будуть ще білі з бежевою та сірими тканинами. Чекаємо вас в магазині «Мебліка».